Часопис, який був заснований одразу після повномасштабного вторгнення «Наука під час війни», виданий прикордонниками і нараховує п'ять випусків. І робота триває досі. Про особливості кожного і як курсанти знаходять час для наукової діяльності говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». Гості нашої студії Анатолій Сіцінський, начальник науково-дослідного відділу Національної академії Державної прикордонної служби України. Вітаю.
Вітаємо.
І Юлія Степанова, заступниця начальника відділу, начальник науково-дослідної лабораторії дослідження проблем охорони державного кордону. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, якщо можна, поговоримо сьогодні ми про видання «Наука під час війни». Містить воно двадцять три есе. Чи були ці есе об'єднані певною тематикою? Поділіться, будь ласка.
Кожен випуск нашого часопису, він присвячений самій головній події – це вшанування мужності та героїзму наших прикордонників, які боронять нашу країну від рашистської навали. Але поряд з цим ми розкриваємо сьогодні питання, які забезпечують протидії, протидії збройній агресії не тільки по вшануванню наших героїв, але й в той же час і в безпековій, технічній, правовій, гуманітарній та соціальній сфері. Ми сподіваємося, що наш такий науково-просвітницький проект, який запропонований науковцями Національної академії, він буде виступати як першоджерело для написання нових книг, посібників, монографій, підручників, які будуть вже написані після самої, після завершення війни і після отримання нашої перемоги.
двадцять три есе. Це означає, що двадцять три автори, чи це не так?
двадцять три есе поміщені у п'ятий випуск часопису. Дійсно, інші випуски, ну, орієнтовно десь таким самим чином, для того, щоб забезпечити е, такий зручний, комфортний для читання е, зміст видання. Е, а насправді авторів дещо більше. Дещо більше, тому що деякі публікації опрацьовані у співавторстві. Ну, така наукова робота курсантів, яка здійснюється групою в співавторстві, вона дуже позитивна тим, що це сприяє науковому пошуку, це сприяє дискусії, обговоренню, пошуку нових шляхів. Ось тому дуже, скажімо так, стимулюємо, намагаємося, намагаємося це заохочувати. Але насправді дійсно двадцять три есе, авторів більше. Водночас ось ця цифра двадцять три, напевно, що й для всіх нас символічна, тому що е, на сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, який ми дуже сподіваємося, що стане роком перемоги.
На це, да, на це надіємося, на це сподіваємося.
Так буде неодмінно, пані, пані Юлія.
Так.
Я думаю, що в цьому дійсно переконані усі українці. І, зрештою, якщо ми говоримо про черговий випуск часопису «Наука під час війни», дійсно він вже є п'ятим за ліком, але цікаво дізнатися, наскільки зараз є можливість у курсантів долучатися до наукової діяльності і чи насправді вона зараз у період повномасштабної війни відрізняється від, ну, так би мовити, можливо, цивільної або тієї, яка була впроваджена і здійснювалася саме у мирний час.
Дякую за запитання, пані Тетяно. Дійсно, основна відмінність підготовки підготовки курсантів щодо виконання певних наукових досліджень між цивільними і військовослужбовцями є те, що наші курсанти виконують в основному всі наукові дослідження, які стосуються питань забезпечення прикордонної безпеки. Але в той же час конкурс «Кордон стійкості», який ми проводили в Національній академії, показав результати, що теми соціальні питання, гуманітарні питання, деякі питання, які стосуються і освітньої діяльності, також цікавить, є в пріоритеті курсантів, які відобразили свої, які відобразили свої такі наукові досягнення, наукові результати в п'ятому номері даного часопису.
Ну, тобто я розумію, да, може, пані Юлі, можете доповнити, так?
Ем, але водночас питання дуже слушне, чому? Тому що, звичайно, з початком війни навантаження, навчальне навантаження на курсантів збільшилося. Водночас ось те, що окрім, окрім практичних занять, окрім спеціальної підготовки, теоретичної підготовки, вони додатково займаються науковою діяльністю, це стимулює, стимулює інтелектуальний розвиток, стимулює формування особистості, адже знаємо такий відомий вислів, який на сьогодні підтверджується, що війна – це не тільки протистояння певних м'язів, сили озброєння, але і протистояння інтелекту, що ми бачимо і на сьогоднішній час. Водночас маємо враховувати, що, приходячи в академії, курсанти починають займатися науковою діяльністю не з нуля. Вони до того навчалися в школі, подавали, подавали свої наукові роботи в Малу академію наук, брали участь у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах. Тому ми бачимо таку досить ґрунтовну підготовку, яку просто потрібно розвивати, потрібно заохочувати. Ось. І е, е, насправді ось так в комплексі е, поряд із е, освітньою діяльністю це формує особистість, особистість офіцера, так, тому що наші курсанти випускаються е, командирами, офіцерами, які повинні бути е, здатними приймати рішення для виконання і службових завдань, і забезпечення життя, здоров'я своїх підлеглих. Це дуже важливо. Сподіваємося, хоча б часточка ось цієї наукової роботи в цьому сприятиме.
Цікаво дізнатися про те, яким було перше видання, тому що зрозуміло, що завжди стартувати, розпочинати щось дуже складно і важко, особливо в тих умовах, в яких зараз перебуває наша країна. Яким було його наповнення? Розкажіть, будь ласка.
Дякую. Пані Тетяна, ви знаєте, коли ми зараз робимо крок назад, я маю на увазі в те, що було, і в цей початок війни, ми розуміємо, наскільки це було важко сприйняти нашому народу. Те ж саме було це важко сприймати і військовослужбовцям, які знаходились в академії, але це наш обов'язок захищати батьківщину, і ми, як науковці, також думали, як правильно прийняти те чи інше рішення, що на сьогоднішній день нам потрібно зробити для того, щоб перемогти ворога. Перші сторінки часопису були присвячені вченим прикордонникам, які з перших днів війни, які були цивільними працівниками, науковими працівниками, науково-педагогічними працівниками, які мали статус людей, які мають серйозні наукові досягнення, вони мають наукові ступені, доктори, кандидати наук, вчені звання, доценти та професори. Вони не підлягали ніякої мобілізації відповідно закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, але вони в той же час, в той же самий день написали заяву про звільнення з Національної академії і добровольцями стали на захист нашої батьківщини. Наші вчені прикордонники стали першими на захист Київщини, Сумщини, Чернігівщини. Вони приймали активну бойову участь в Бучі, в Гостомелі, Мощуні. Деякі з них нагороджені державними нагородами. Саме їм перший номер ми і присвятили цю сторінку про відданість їхній батьківщині, в першочергово, і про їхні основні, я маю на увазі, такі життєві бажання, не життєві бажання стати в першу чергу, в перших рядах, я маю на увазі, як приклад для курсантів на захист своєї батьківщини. В той же час сьогоднішні вчені прикордонники, які працюють зараз в Національній академії, зосереджили основну увагу на підготовці саме практичних порадників, які потрібно на полі бою нашим побратимам. Поставлені питання, які вони сьогодні можуть запропонувати способи та методи боротьби з агресором для досягнення певної, вибачте, мети в тих чи інших виконання завдань. Війна, ми розуміємо про те, що війна це сьогодні, це, перш за все, стосується як прикладна наука, тому що яка спрямована, перш за все, на вирішення конкретних спеціальних оперативно-розшукових, там, оперативно-службових, службово-бойових завдань для отримання перемоги над ворогом, для відбудови країни, для посилення обороноздатності нашої держави. Саме ці питання були висвітлені в першому номері даного часопису, і в той же час вони отримали подальший розвиток в наступних номерах даного часопису.
Пані Юлія, хочу ще таке уточнююче запитання. Щокварталу виходить часопис?
Так, щоквартальне видання. Щоквартальне видання розпочали збір матеріалу е, стосовно хронологічного опису подій із двадцять четвертого лютого. Так, і кожні три місяці ось ми е, проходимо цей етап. Кожні три місяці ми е, спостерігаємо, е, оцінюємо, які теми є актуальні, відповідно, і пишемо, і включаємо, включаємо їх видання. Щоквартальне видання. На сьогодні вже п'ятий випуск часопису формуємо. А, е, Одразу хочу сказати, що раді були б завершити. Однозначно раді були б завершити, як тільки війна завершиться, наука під час війни припинить своє існування, далі будемо говорити про відбудову. Ось. Але поки що на сьогодні формуємо вже шостий випуск часопису, до формування якого плануємо залучити наших здобувачів вже першого рівня вищої освіти, магістрів, які мають досвід учасників бойових дій і які вже працюють над публікаціями в наступний номер.
Але дійсно, якщо ми говоримо про це видання, про часопис, то справді це значно глибша і більша мета, ніж, ну, можливо, зараз глядач може собі уявити. Тобто це дійсно не лише, ну, скажімо так, реалізація потенціалу наших курсантів, зокрема, але й це і фіксація тих подій. Тобто, передусім, цю мету і переслідували першочергово.
Так.
Так, і, і з огляду на те, що ось щойно вийшов п'ятий випуск, ми провели в Центральній публічній бібліотеці Хмельницької громади захід із презентації п'ятого випуску часопису і одночасно із підведенням підсумків конкурсу наукових робіт курсантів «Кордон стійкості». Тому дійсно був акцент зроблений саме на їх наукових публікаціях. Але, але по суті, кожен випуск часопису, кожен випуск часопису – це поміщення у собі як такої хронологічної інформації про кожен день війни. Звичайно, всі події, всі події воєнні, всі події, які відбуваються в державі, ми не охоплюємо. Ми зосереджуємо увагу на діяльності прикордонної служби, але ось покроково, що, що, щодень ми можемо спостерігати, що відбувалося, можливо, певні бойові дії, можливо, обстріли, можливо, захоплення в полон або звільнення з полону наших побратимів, якась волонтерська допомога, міжнародні, міжнародна співпраця, тобто ось такий весь спектр діяльності прикордонної служби намагаємося описати. Це важлива складова цього часопису. Тобто ось одна із важливих цілей, дійсно, узагальнення такого героїчного досвіду прикордонників. Але водночас наукова мета, вона поєднується з цією ціллю, і тому поміщуємо туди публікації, які на тематику, яка актуальна на сьогодні.
Дійсно, я бачила, що у виданні ще навіть використані світлини, ілюстрації. Чи це безпосередньо світлини наших героїв з місця подій? Розкажіть, будь ласка, як відбувається така пошукова теж робота?
Так, ми підходимо до формування часопису дещо нестандартно, відмінно, ніж, наприклад, той підхід, який застосовується при формуванні фахових наукових видань. Ми поміщуємо сюди фотографії, фотографії і з місця бойових дій, і фотографії буднів наших героїв, і моменти, коли відбуваються особливо такі щемливі зустрічі, зустрічі з рідними, звільнення із полону. От це все, по-перше, зручніше і сприйнятливіше для читача, по-друге, доносить ось ту атмосферу, ту ситуацію, тієї події, яка, яка відбувалася. Тому видання ілюстроване, по суті, видання, видання таке науково-популярне, не зовсім науковий такий е, зміст.
Хочу, щоб ми знову ж таки повернулися до п'ятого крайнього випуску.
Угу, угу.
Дійсно, ми дійсно говоримо про те, що хоча б робота над шостим випуском відбувається, але те, щоб дійсно п'ятий був таки завершальним, що найшвидше настане перемога, але тим не менше, якщо ми говоримо про оці есе, двадцять три есе, чи відбувався певний, ну, навіть конкурсний їхній відбір?
Так.
Яким чином ці роботи потрапили до п'ятого за ліком часопису?
Так, дякую, цікаве запитання. Справа в тому, що дійсно перші чотири випуску часопису, вони формувалися так більш стандартно. В них брали участь е, е, науковці, науково-педагогічний склад академії. Ну, зазначу, що публікуються виключно роботи е, військовослужбовців і працівників Державної прикордонної служби України. Ми маємо ось таке е, спрямування на забезпечення прикордонної безпеки. Е, ось, і е, тому е, такий більш класичний підхід, вони подавали свої публікації. Редакційна колегія часопису ці публікації брала на рецензування. Колектив лабораторії науково-дослідного відділу академії здійснював це рецензування, відповідність тематики, змістовного наповнення і, відповідно, вже своїм рішенням, обговоренням допускав до публікації. Окрім того, звичайно, зазначу, що кожна публікація проходить перевірку на наявність, відсутність інформації з обмеженим доступом, звичайно, тому що відкрите видання. А ось вже п'ятий випуск дійсно сформований із публікацій курсантів. І з огляду на те, що ну, ось такої, звичайно, наукового досвіду в них ще недостатньо, ми вирішили провести конкурс. Цей конкурс називався «Кордон стійкості». Брали участь курсанти усіх курсів, усіх курсів. І, звичайно, не всі потрапили до часопису, було досить багато подано публікацій, але кращі, кращі були поміщені до часопису. Це ось цих двадцять три есе, кращі, роботи кращих курсантів відмічені і нагороджені грамотами голови, нашого міського голови.
Наскільки наші творчі курсанти, наскільки вони намагалися реалізувати свій потенціал, які теми обирали?
Настільки, стільки було багато е, цих публікацій, поданих курсантами, Що ми, відверто кажучи, були вражені з Юлією Петрівною і з редакційною колегією. Потрібно було серйозно підійти до цього питання і відібрати кращі ці роботи. Хоча всі роботи мають право на друк в цьому журналі, на цьому часописі, але в той же час ми вибрали деякі з них. Хотів би вам просто-напросто е, от зачитати деякі назви наших курсантів. Ну, от, наприклад, «Сталеві духом з хоробрими серцями». Назва публікації.
Публікація про оборонців Маріуполя.
Наша сила у єдності. Шлях до перемоги з непохитною вірою у серці. Тільки разом ми переможемо. Перемога історично закладена в Д Н К української нації. Моя війна за свій шлях. От такі назви оцих робіт, і я маю на увазі і саме наповнення, було в даному, були вибрані як одні з найкращих. Але ще були також цікаві, не хотів би зупинитися на одній статті. Це роль українки, героїні в умовах війни. Це також е, взаємодія складових сектору безпеки і оборони. І ще дуже саме така цікава освітня наукова така публікація, дуже сподобалася назва, це стосується питань академічної доброчесності. Зокрема, назва «Слова, слова. Говоримо про порушення академічної доброчесності, але по-простому це обман, шахрайство та крадіжка». Це висвітлює курсантка, курсант другого курсу.
Глибокі теми.
Так, так.
Глибокі теми. Ну, я бачу, що часопис, він є двомовним. Одразу пішли шляхом, тобто це є і українська, і англійська мова, так?
І не тільки. Там ще є і польська мова, там є ще і чеська мова,
Не всі публікації, але публікації наших курсантів, які які навчаються за філологічним напрямком, були спрямовані і на те, щоб підготувати, підготувати наукову працю і заодно закріпити свої ось навички мовні. Вони готували одразу переклад. Переклад. Ось тому так, дійсно, публікації.
Ну, ось якраз ми бачимо, так, одна із публікацій, так, вона надрукована що іншою мовою.
перекладена на іншу мову. Так.
Е, пані Юлія, насправді, якщо ми говоримо про наукові дослідження, то місія в, під час і бойових дій, це, певно, що не завжди є в той момент є здійсненною, але як дійсно зробити так, щоб от наукова діяльність, вона продовжувала е, вирувати, продовжувала виконувати свою важливу місію. Наскільки це, можливо, зараз складно, але наскільки це дійсно зараз дуже важливо робити?
Дійсно, з початком війни, от Анатолій Станіславович вже говорив про те, що багато науковців були мобілізовані, цивільні працівники були мобілізовані до лав прикордонної служби Збройних сил України. Наші представники знаходяться і працюють в військових навчальних закладах Збройних сил України, науково-дослідних установах.
Однак, тому дійсно ми відчули певний відтік кадрів. Водночас, водночас це примусило нас згуртуватися, посилити свої зусилля. І завдяки тому, що в Національній академії створена система наукової діяльності, цілісна система, в якій задіяні і науковці, і науково-педагогічний склад, і ад'юнкти, і магістри, нам все ж таки, сподіваюсь на це, вдається на сьогоднішній час здійснювати наукове супроводження діяльності Державної прикордонної служби України. Водночас ось ця система, вона така досить, досить гармонійна і функціональна, складає, складається із наступних елементів. По-перше, це відбір теми, здійснюється того наукового дослідження, яке, яке здійснюється, яке проводиться. Відбір теми здійснюється колегіально. І в цьому відношенні все ж таки відмітимо, що нам дуже допомагає Наукова рада Міністерства внутрішніх справ України, яка на сьогодні функціонує, координує наукові дослідження, які здійснюються в тих відомствах, які входять до системи ем ве ес. Далі, на етапі виконання досліджень задіюємо все коло науковців і здобувачів вищої освіти. Далі, коли ми говоримо вже про е, певні висновки, певні результати, ми оприлюднюємо їх на конференціях. Е, зокрема, в академії проводиться е, щорічно, так вже усталено, е, три таких основних конференції. В листопаді проводиться конференція, яка стосується освітньо-наукового забезпечення діяльності сектору безпеки і оборони. Лютий березень проводиться конференція з питань забезпечення правоохоронної діяльності, гендерна конференція буквально щойно в травні місяці була проведена за участю міжнародних експертів, за участю громадськості. Тому ось на таких майданчиках, наукових майданчиках ми маємо змогу обговорити, висвітлити наукові результати і, звичайно, це сприяє поліпшенню наукової діяльності. Ну і кінцевий, кінцевий невід'ємний етап – це впровадження результатів наукової роботи у практичну діяльність органів підрозділів охорони державного кордону, закладів вищої освіти. Так, тому що маємо бути сучасними, маємо модернізуватися під стандарти НАТО з одного боку, з другого боку брати за зразок е, кращі зразки діяльності прикордонних відомств держав Європейського Союзу. У зв'язку з цим це спонукає для розвитку і не дає нам ось так відсиджуватись, умовно кажучи, на час війни. На час війни.
Я знаю, що в академії тривалий час видавалися ще й певні періодичні видання, зокрема наукові збірники, зважаючи на те, що трошки науковий потенціал, ну, зараз виконує, можливо, подекуди і дійсно важливішу місію, захищає кордони нашої країни.
Таким чином.
Чи вдається зараз теж цю роботу продовжувати, пане Анатолію?
Дякую. Дійсно, на сьогоднішній день змінився вектор наукових досліджень. Я маю на увазі не тільки наукових дослідних робіт, але й дисертаційних досліджень, які виконують здобувачі Підготують свої дисертації ад'юнкти, докторанти. Відбувається так звана наукова, відбувається трансформація так званої наукової філософії, як ми її називаємо, в практичну площину, те, що на сьогоднішній день потрібно, я маю на увазі, для перемоги. Також триває, триває робота над формуванням нового змісту наукових фахових видань у серіях військові та технічні науки та педагогічні науки. Під гаслами, під основними гаслами це гасло «Наука для кордону», «Наука для перемоги».
Все задля перемоги і наука в тому числі.
В тому числі.
Я з вами погоджуюсь на усі сто.
Так.
На завершення програми, пані Юлія, ви дійсно казали про те, що зараз триває робота над шостим за ліком часописом. Якою є побудова цього видання?
Ми все ж таки е, притримуємося того формату, який вже усталений. Е, Перша, перший розділ або перша частина у нас стосується хронологічного опису подій. Е, На сьогодні ми бачимо, прикордонники беруть участь і в бойових діях, прикордонники відновлюють державний кордон на Сумщині, Чернігівщині. Це теж надзвичайно вагома, вагома і складна діяльність, діяльність Державної прикордонної служби України, оскільки ми бачимо постійні, постійні обстріли, постійні провокації з боку Російської Федерації. З третього боку ми маємо такий важливий напрямок, як забезпечення охорони державного кордону із країнами Європейського Союзу, з Молдовою. Тобто ось така багатостороння діяльність, вона описується, охоплюється і публікаціями, і хронологічним описом. Тобто хронологічний опис і наукові публікації. Ось ця структура залишається. Однак стосовно публікацій, як я говорила, ми все ж таки хочемо залучити якнайбільше здобувачів вищої освіти, тому на сьогодні працюємо із факультетом підготовки керівних кадрів, де навчаються наші магістри, спілкувалися із ними стосовно підготовки публікацій, і вони вже готують публікації у шостий номер.
Я би хотів звернути вашу увагу на технічну складову саме цих, саме цього часопису. Діло в тому, що цю технічну складову, я маю на увазі таку дизайнерську складову, виконував доктор технічних наук професор Стрельбицький Михайло Анатолійович. Хотів би вам показати цю складову, з чого сам складається цей часопис. Перше, правильно вибраний формат. Формат А чотири, який буде зручний для самого читача. Якщо ви звернули увагу, тут така колоритна гама, яка складається з двох прапорів. Державний у нас прапор український, ну і прапор Української повстанської армії. Фотографії, які розміщені на першому номері артбуку, це військовослужбовець, наш охоронець, це зі стрілецькою зброєю. Другий номер Все те саме, за виключенням, знову ж таки, тут уже у нас іде військовослужбовець з джавеліном, тобто матеріально-технічна допомога, я маю на увазі наших е, союзників, вже надається, підходить інша така е, ілюстрація. Третя – це знаменитий Хаймерс. Підійшов, дали дозвіл, і також цей Хаймерс вже на теперішній час допомагає нам бити ворога. Четвертий номер, ви вже, я думаю, здогадалися, це Петріот. Забороняє наше небо України. П'ятий номер, він довго так вирішували наші міжнародні партнери, це танк «Леопард два», який також зараз поступив нам на допомогу, на озброєння. Ну і в шостому номері, ми надіємося, будемо чекати, це буде літак еф шістнадцять.
Чекаємо вже.
Чекаємо, так. Дякую.
Дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.